Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Вибачте одразу, що я буду в окулярах, тому що сонце дуже світить, і тому я буду щуритися, і це буде ще гірше. <laughs> Тому я вирішила, що в окулярах буде трошечки краще. А сьогодні хочу з вами поговорити на тему того, чому ми вибрали провінцію Нова Шотландія і чому саме ми тут. Тому що вибір в Канаді є, провінцій багато, а чому саме ми тут? І ми тут вже практично, давайте порахую <laughs> зараз 8, 9, 10 місяць. І я на сьогоднішній день ще жодного разу не пожалкувала про те, що ми вибрали саме цю провінцію. Ми зараз приїхали в рибацьке таке містечко, так можна сказати, таке поселення. Воно знаходиться у нас в Дартмусі, це як просто місце таке, де дуже багато рибаків. І що вони тут роблять? Вони тут ловлять, окрім крабів, окрім риби, ще й крабів різних, там лобстерів і тому подібне. І тут дуже таке затишне місце, тут є і пляж, і все інше. Тому тут насправді дуже хочеться просто проводити час. Як бачите, там позаду, зараз ще пройдемося, то я вам покажу трошки. В Канаді знімати людей так не можна, тому я буду намагатися знімати там, де <clears throat> нема людей. Вже закрито все практично, таке поселення, там кольорові будиночки, з другої сторони там магазинчики, а тут вже знаходяться безпосередньо там, де ловлять крабів. Краболовки різні стоять, і тут в кожному такому як будиночку тут багато цього, і вони тут, я так розумію, що цим <laughs> заробляють. Але тут в продажі тут цього немає, тому такі краболовок багато, а в продажі рибу або там крабів, лобстерів не купиш. От тут ці краболовки, тут багато, бачите, стоїть різних, не знаю, як це назвати, катер, лодка, як це правильно назвати. І тут їх досить багато, там трошки далі, їх там трошки більше. Їх там багато-багато. І так ціла лінія тут їх, бачите, і там ще катер. Там вже, скоріш за все, катер приплив. І тут їх дуже багато, такий цілий ряд туди в ту сторону. Ми зараз ще з тої сторони пройдемо. Зараз постараюся ще з тої сторони показати, але дуже цікаво. Нам сказав, що щоб відкрити фірму, яка буде ловити лобстерів, то треба віддати $500 000 за ліцензію. Я не знаю, чи це правда, чи ні. Я ще не гуглила, але таку інформацію хтось сказав. <laughs> Тобто не знаю, чи правда, чи ні, чи хтось просто собі щось придумав. Але от так, таке, знаєте, така затока, і тут краболовки ми з тої сторони з вами бачили, і тут ще краболовки стоять. Тут їх досить-досить багато. Таких будівель тут, я не думаю, що тут живуть, я думаю, що це просто вони тут працюють, заробляють гроші таким чином. Знову ці лобстероловки.
Тут вже місце, куди буде заходити або забирати, вони будуть тут лодки ці. Так виглядають такі будиночки. Там вже ще. Ну, знаєте, таке все досить, як у рибалок. Нічого такого супер нового немає, просто як у рибалок. Там вже трохи далі, там вже більш серйозніші такі вже судна стоять, вже трохи більші, і мені здається, що вони вже ходять на такі вже серйозні, ті, які платять 500 000 за ліцензію. Там той червоний такий. Мені здається, що вже вони таким вже професійним займаються. Тут знов таки лобстероловки. І там вже вихід на острів, але океан з іншої сторони. Але повертаючись до нашої теми, я вам скажу чесно, що ми обирали провінцію там, де є вода. Чому є вода? Тому що в Києві була вода, і в Дніпро, і ми звикли до цього, і це справді дуже круто, коли є в місті якийсь водойом, щоб можна було піти, покупатися, провести час, погуляти. І взагалі, ну, це дуже класно. І якщо б вибирати, ми однозначно, якщо кудись переїжджати, якщо щось змінювати, то вже переїжджати туди, там, де буде океан або якась вода. Ми вибирали між двома провінціями, не дивлячись на те, що багато наших людей поїхало в Манітобу, тому що там є цікава для наших програма. Ми вибирали між двома провінціями, це Бритиш Колумбія і Нова Шотландія. І от перемогла ця провінція, тому що вона дешевша. А чесно скажу, що на провінцію Бритиш Колумбія, ну, треба трошечки більше грошей і треба трошечки більше, скажімо, можливо, вмінь, тому що там імміграційні програми інші. І там краще більше для айтішників і таких спеціалістів, скажімо, з тіру першого і другого. Принаймні, таке в мене склалося враження після того, як я сама перечитала всі програми. І друге враження – це після того, як я поговорила з імміграційним адвокатом. І от коли ці два рішення ми вибрали, скажімо, в нас був вибір з атлантичних провінцій. З атлантичних провінцій, з Принц Едуард, з Нью-Брансвік, Нова Шотландія і Ньюфаундленд, Ньюфаундленд, як кажуть тут, довго перевчалася казати не Ньюфаундленд, а Ньюфаундленд. <laughs> Якось мені воно не йде трохи. Але вже вивчила, принаймні, хоч як правильно говорити. І ми вибрали саме Нову Шотландію. І я вам чесно скажу, що ця провінція дійсно орієнтована на те, щоб вам було комфортно. Так, тут багато канадських приколів, таких, до яких ми не звикли, що треба планувати життя на півроку вперед, і я з цим стикаюся, і мене це з часом страшно бісить, але це взагалі в Канаді так, що якщо ти хочеш поїхати на кемпінг, ти повинен це зробити і забронювати собі місце досить, скажімо, там за півроку, за 3 місяці, це вже за 3 місяці ти вже будеш десь там, знаєте, збоку десь, а не там, де ти хочеш. Тому вони все життя планують наперед. І тут все зроблено для того, щоб дітям і людям було, в принципі, комфортно. Чому ще Нова Шотландія? Тому що вони тут дуже відкриті. І насправді люди тут відкриті. Я, чесно вам скажу, я тут зустріла тільки одну людину, яка насправді вредна, канадка. Але потім <laughs> з часом вона зрозуміла, що якби, ну, <laughs> я до неї по-нормальному, тому вона просто змінила гнів на милість, і зараз вона окей. Але, в принципі, тільки одна людина, але просто, ну, людина може бути вредна, знаєте, в кожній країні. Але всі інші, от заходиш там, не знаю, заходиш в автобус, там, дякую, виходиш з автобусу, водій тобі каже дякую, ти йому кажеш дякую, і він тобі каже, що гарного дня, і ти йому гарного дня. Ну, мені здається, що такі милі речі, вони досить, досить цікаві. Тепер від лірики до серйозних речей, до імміграційних програм. Атлантичні програми, вони більш спрямовані на те, що ти можеш їх покорити, так скажімо. Я буду перездавати свою англійську, я вже до неї готуюся. Якщо хтось хоче знайти собі викладача англомовного і не знає як, і не може, я залишу вам лінк під цим відео, поділюся своєю промо цим лінком на той сайт, на якому я поліпшую свою розмовну мову. Знайшла там викладача собі, дівчинку, ви можете знайти з Америки, з Канади, і сам урок не коштує дуже багато. Ви можете знайти там викладача від 10-15 доларів і вище, і ви виберете собі, кого ви хочете, дуже прикольно. А за це мені там якийсь <laughs> бонус якийсь капне, теж якийсь, може, буде безплатно якийсь урок.
А якщо до серйозних речей про міграційні програми, як я сказала, тут є цікаві міграційні програми. Мою професію, на жаль, виключили з атлантичного пілоту, який просто тепер називається не пілот, а атлантична програма. В листопаді минулого року я тепер не можу по ній подаватися. Моя програма — це буде, скоріш за все, Skilled Workers, тому що мій tier, він п'ятий, і якби, ну, так склалося, і нічого з цим не можу зробити, тому що до змін він був не tier, а NOC був 4. Тому якось так. Еміграційні програми теж тут досить цікаві, і, бачите, <laughs> люди там щось помахали, але теж обличчя закриті. От, і ще я вам скажу, що з цими міграційними програмами ще якось можна працювати. Люди вже отримують номінації, знайомі знайомих поотримували номінації, але півроку на те, що вони готувалися, це не одна людина, це, мені здається, що вже це три або вже четверта людина також отримала. Тому все абсолютно реально. Ми ще працюємо над своїми документами, будемо пробувати, будемо дивитися, як все буде виходити. Я з вами тут буду ділитися, тому що, знаєте, що я розчарувалася трохи в міграційних адвокатах, тому що ще нова програма про українців не вийшла, а вони вже продають свої консультації. Є чудові міграційні адвокати, але, знаєте, мені здається, що зараз через те, що багато українців, багато україномовних, російськомовних, які тут працюють, так, вони просто собі ціни не зложать. Вони не можуть скласти собі ту ціну і просто, знаєте, хтось говорить, що година розмови <clears throat> просто з ними буде коштувати там не якусь там адекватну квоту, да, я не знаю, там, ну, 150 доларів, щоб просто поговорити з людиною, так, і пояснити, година розмови. Це мова й не йде про те, щоб там переглядати документи або ще щось. Ну, просто ціни починаються від 200. Я не знаю. Я розумію, коли це хороший міграційний адвокат, і коли ця людина працює з твоїми документами, і її година коштує грошей. А коли ти просто хочеш обговорити свою ситуацію з адвокатом, чи взагалі ти можеш працювати з цією програмою, чи ні, чи є якісь нюанси, і коли тобі адвокат, просто ти дзвониш, говориш, що хочеш зустрітися, поговорити, а тобі адвокат говорить, що ну, все одно тобі документи треба буде переробляти. Тобто він ще не бачив, він просто ще не бачив тих документів і говорить, що треба їх переробляти. Мені тут порекомендували одну жінку, яка тут працює по Новій Шотландії, по нашому Халіфаксу. Теж домовлюся на зустріч, теж піду. Можливо, поговорю, тому що, ну, просто хочеться, знаєте, проконсультуватися перед тим, як починати весь процес. Але Ціни деякі просто не складуть 200, це ще, знаєте, ми з вами говоримо про дитячий садок. То є консультації вже від 300, 500, тому 500 я чула, що вже таку ціну комусь озвучили 500, але мені здається, що вони сказали 500 за 2 години, і там ми з документом працюємо, і щось ще. Мені здається, чесно вам скажу, що от у мене з знайомою в Торонто ситуація була, що ще до Куаету а вона привезла своїх батьків. І що цікаво, що імміграційні адвокати зробили з її мами, тому що вона їм абсолютно повністю довірилася, нічого не перевіряла, і зробили нелегала. Тобто тепер вони там все виправили, тобто там пояснили, що це була там їхня помилка і тому подібне, але ну, не знаю, напишіть, може я не права, може я рахую, що $200 це, ну, там 250, там 300 це нормальна ціна. Але, знаєте, на сайті написано 259 американських доларів. Переводимо в канадські, це 300 канадських доларів за просто годину розмови, а часто це просто 45 хвилин. Я не знаю, чи це нормально, чи ні. Напишіть мені, може я не права, може я дійсно просто... <clears throat> Може, я просто заздрю. <laughs> Не знаю. Але мені здається, що перша консультація вступна, коли адвокат ще не працює з твоєю ситуацією, коли він з твоїми документами, так, коли він ще не перевіряє, повинна коштувати якусь адекватну квоту. Тобто перша, там, не знаю, 45 хвилин, година розмови, ти бачиш, що ти за годину, мені здається, що ти не зможеш все осягнути, ну, не може коштувати одразу такі гроші. Якщо ти 2 години з людиною поговориш, то це буде 300, там, <laughs> 2600 доларів. Я розумію, що є адвокати, які беруть ще більше, але все одно. Але якщо повертаючись, чому ви <laughs> вибрали саме Нову Шотландію, то я вам скажу чесно, що це природа, вода – це тим паче здоров'я. От, і дійсно Нова Шотландія стала таким, знаєте, нашим вибором. І що цікаво, чому я ще вибирала саме тут, тому що Галіфакс досить велике місто. І ми розуміли, що спочатку ми не купимо машину. І це, ну, якби, може, ми би купили, але просто ні я, ні чоловік, ми не розбираємося в машинах. <clears throat> І тому, коли, знаєте, купити кота в мішку теж не хотілося одразу. Приїхав, тут все кипить, і я хотіла таке місто, там, де можна було б перебувати якийсь час без машини, тобто можна було перебувати на автобусах, тобто <laughs> їздити громадським транспортом. Я думаю, що нам це вдалося. І мені тут подобається. Подобається, що можна і в Костко з'їздити. Так, це важко. Ну, не буду укривати, що це важко, дійсно, там торби тягнути і те інше. Але все одно тут є свіже повітря, тут нормальні люди, а бюрократичні ситуації є взагалі в В Канаді, в Америці, це в Європі, це до цього просто треба звикнути. Тому от такий короткий ракурс. Ну і плюс головне – це робота. Роботу можна було знайти і в Нью-Брансвіку, і в Ванкувері, тому що я якби працюю руками, так, і це трошечки інакше. Але все одно, я кажу, головна була на Принцу Едуарду, там одразу потрібно було в Ньюфаундленд, там одразу треба було купити машину. Тобто, ну, ми трошечки або купувати гарну, або знаєте, щось якось, а потім ремонтувати постійно. Тобто, ну, якби ми просто боялися, скажу чесно, що ми просто боялися. Тому ми тут, тому ми в Халіфаксі, і я поки що <laughs> я про свій вибір не жалкую, тому що це дуже гарне місто. Нам повезло з вчителькою в школі, вона займається дуже гарно з дітьми, вони всі відкриті, дуже гарно займаються з дитиною. Ми тільки що заходили в картинну галерею з донькою, і власниця похвалила малу за її англійську. Вона так теревенить на англійською мовою, що я не можу вам сказати, тому що це дійсно дитина за 10 місяців вивчила англійську мову. Я <laughs> так не говорю, як вона. Без того акценту, без нічого, вона просто так, знаєте, вже як з дітьми грається. Діти від дітей набираються мови дуже швидко. Тому тут немає про що говорити, і я думаю, що так у всіх, що це не тільки моя виняток, ні, тут всі діти такі. Тому отак дуже коротко вам розказала, чому ми вибрали Нову Шотландію. І тут дійсно, знаєте, дуже гарно. Не можу вам по-іншому сказати, тому що місто Халіфакс і взагалі Дартмут, і якщо тут кудись поїхати, знаєте, тут дуже, дуже багато місця. <laughs> Не знаю, тут океан дуже-дуже близько і все це. Не знаю, це така, знаєте, трохи романтика на базі міграційних програм, я вам чесно скажу. Тобто ми, знаєте, теж не такі, щоб ой, яка природа, поїдемо туди. Ми теж оцінювали, як я вже вам розказала, про міграційні програми. І оцінювали також всі інші моменти, про які вам розказала. Так що отак, підписуйтесь на канал, буду з вами ділитися своїми роздумами, своїми думками і буду розказувати цікавинки нашого життя. Інколи не записую дуже часто відео останнім часом, тому що просто треба відпочити. Інколи, знаєте, просто хочеться інколи просто <laughs> прийти додому і впасти. Тому що часом ловиш себе на тому, що є просто День сурка, все, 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 все постійно. Спілкуюсь дуже багато з нашими людьми, і частина людей знаходиться в досить такому депресивному, я би сказала, стані, але, знаєте, в таких гойдалках. Тобто все добре і впадають в депресію. Тому що психологи кажуть, що перші 2 роки імміграції – це найважчий період. Тому ми, знаєте, один одного підтримуємо і думаємо над тим, як бути далі. <laughs> І як бути далі. Тобто, поки всі, з ким я спілкуюся, поки всі залишаються тут, ніхто нічого не буде змінювати, в Європу ніхто не повертається, багато людей повертаються, але з моїх знайомих ще ніхто не повертається. Там літали там додому, там повернулися, але всі, хто тут, всі намагаються знайти роботу і залишитися. Тому все, закінчую. Вітаю вас на моєму каналі. Дуже дякую вам за підписку, дякую вам за коментарі і діліться в коментарях, що ви думаєте з приводу того, що я вам сказала. Гарного дня, па-па!